Opel Zafira Tourer P12 – це третє покоління знаменитого мінівена, яке у салонах нових авто особливої популярності не мало, зате на вторинному ринку стало справжнім європейським хітом серед охочих пригнати сімейне авто з-за кордону. Чи справді сучасні Opel виправдали сумнівну репутацію 90-х? Які силові агрегати та підвіски найменше б'ють по гаманцю і на що дивитися в першу чергу? Давайте розбиратися. Головне запитання до будь-якої моделі Opel – це корозія, адже він гниє, якщо лише прислухатись. Ну звісно, ні. У Tourer галузь уже зробила крок уперед. Заводське цинкування та лакофарбове покриття тримаються гідно, поки власник не ігнорує відколи та не купує битки з сумнівним ремонтом. Слабке місце – відсутність додаткового антикору днища і арок. Разова профілактика зменшить ризики до мінімуму. Панорамне лобове скло вражає розміром, але б'є по кишені при заміні. Інтер'єр радує ергономікою та численними нішами. М'які пластики добре переживають роки, а декоративні металеві вставки навпаки легко дряпаються. Недорогі тканинні сидіння зношуються повільніше, ніж опційна шкіра, що часто тріскається вже після 100 тисяч кілометрів пробігу. Кермо до тієї ж позначки починає глянцювати, а загалом салон сучасний і добре витримує роки. Багатий набір електронних помічників працює стабільно, але слабкі котушки запалювання – це фірмова болячка всіх моторів. До 2015-го зустрічались ненадійні генератори, а програмний збій електронного ручника виправили сервісною кампанією. Загалом електрика складніша, ніж у попередників, але серйозних відкликів більше не потребувала. Спереду здебільшого стоїть класичний Макферсон, обслуговування якого стандартне. Якщо ж дісталася опційна система FlexRide з амортизаторами на електромагнітних клапанах, готуйтеся до значно вищих витрат і чутливості до наших доріг. Ззаду напівзалежна балка з механізмом вата. Ресурсна, але плаваючий сайлентблок кріплення коштує досить дорого в оригіналі, тож краще одразу брати якісний аналог. Оригінальні пружини можуть тріскатися, звісно, в Європі теж, тому сміливо міняйте на аналоги. Гальмівні супорти, як і в Astra J, здатні постукувати. І тут хтось використовує змащування, хтось тонкі прокладки під колодки, а хтось просто не звертає уваги.
Найпоширеніший мотор у наших Zafira Tourer – це 1.4 Turbo A14NET на 140 кінських сил з ремінним ГРМ. Він спритний, деталі доступні, але має слабкі місця: швидкий знос котушок запалювання, витік оливи через сальник турбіни і ризик поломки самого компресора після 150 тисяч кілометрів пробігу. На частині екземплярів трапляється різке падіння компресії через руйнування перегородок поршнів, наслідки їзди під детонацію або неякісного бензину. Малий, але реальний масложор теж присутній. Убезпечує лише скорочений інтервал заміни оливи 8-10 тисяч кілометрів. 1.6, 1.8 зустрічаються рідше, зате простіші. Основні проблеми – запотівання кришки клапанів і витік антифризу з помпи на пробігах 120-150 тисяч кілометрів. Поруч з 1.4 Turbo існує заводська версія для газу. Важливо стежити за тепловими зазорами, пропуск регулювання призводить до прогорання клапанів. Фаворит ринку 2.0 CDTi, A20DTH або ж A20DTC на 130-165 кінських сил. Це еволюція 1.9 JTD. Плюси – ремінний ГРМ, потужна тяга, широкий вибір недорогих запчастин. Мінуси – чутливість паливної апаратури до якості палива, передчасний знос клапана EGR і сажового фільтра, особливо після оновлення до Євро 5, Євро 6. Заслінки впуску з часом заклинюють і викликають помилку Check Engine. Молодший 1.6 CDTi, B16 DTH економніший, але конструктивно складніший. Ланцюг ГРМ розміщений із боку маховика, тому заміна вимагає знімати коробку. Перші симптоми розтягу чутно вже до 150 тисяч кілометрів. Сюди ж додаємо регулярні скарги на витрату оливи, швидке забруднення DPF у міській їзді та протікання вакуумного насоса. Обидва дизелі вдячні за якісне пальне, хорошу оливу і сервісні інтервали в 10 тисяч кілометрів. Тоді вони ходять значно довше. З трансмісіями все досить приємно, тут Opel не експериментував, шестиступенева механіка та шестидіапазонний гідромеханічний автомат після модернізації служать довго. Роботів і варіаторів тут немає, отже вибирайте коробку за вподобанням і станом конкретного авто. Zafira Tourer P12 перевершила попередників у надійності, але ідеалом все ж не стала. Найбільш збалансований вибір – дорестайлінг із 2.0 CDTi або 1.4 Turbo плюс класичний автомат і звичайний Макферсон. Варіант із 1.6 CDTi чи FlexRide потребує товстішого гаманця і уважнішого сервісу. Головне – ретельна перевірка кузова, підвіски та історії обслуговування, тоді Opel віддячить простором, комфортом і помірними витратами на утримання.